У лісосмузі біля Луцька знайшли повішеним військового. Завершилась чергова зміна літнього таборування для дітей. Рибний дім волинянин своїми силами окультурив ставки. В Україну завозили ліки з Росії та Білорусі.
Захищаючи Україну, загинув житель селища Колки Ігор Заєць. У громаді повідомили, захисник був мобілізований до Збройних сил України тридцятого листопада минулого року. Загинув старший солдат двадцять четвертого липня під час ворожого штурму в Донецькій області. Про чин поховання повідомлять згодом.
Місто в скорботі. Лучани схилили голови та зі сльозами на очах зустріли полеглого героя. Запекла війна закарбувала на сторінках історії ще одне ім'я – Андрій Лютий. Молодий воїн, який не знав, що таке відчай. Рішуче йшов вперед, знав справжню ціну перемогам і поразкам і, не вагаючись, віддав найцінніше – своє життя. Свій останній подих він подарував Україні, сім'ї, батьківській домівці та кожному з нас.
Андрій – це побратим мого чоловіка, дуже молодий, щирий, відкритий патріот. Не набагато старший за мого сина. Тут дуже важко щось сказати. Не підберу слів. Дуже шкода його, так, низький уклін герою, його батькам, дружині. Щирі співчуття.
Лучанин Андрій Лютий, дві тисячі першого року народження, проходив військову службу за контрактом гранатометником у складі військової частини Державної прикордонної служби України. Мужній воїн загинув ще двадцятого квітня минулого року в районі населеного пункту Новокалинове, що в Донецькій області. Для його сім'ї це був рік пекучого болю і одночасно рік найбільшої надії. До останньої миті вони сподівалися почути новини про сина. Та в дім прийшла не та звістка, на яку чекали. Плекали надії зустріти сина з полону, а зустріли в домовині.
Що можна сказати, дуже хороша людина, дуже відзивчивий, дуже добрий хлопець. І знаєте, мені дуже шкода, що такі, як він, дуже гинуть, дуже, ну, багато. Знаючи зараз ситуацію на Донецьку, який там дуже зараз складно і дуже важко, і зараз, на жаль, не відпускають нікого в отпуск.
Рідні, друзі та побратими діляться найсокровеннішими спогадами про Андрія Лютого. Юнак був щирим та завжди готовим прийти на допомогу, усміхненим та життєрадісним. Любив життя. В березні минулого року одружився і радо ділився своїми планами на щасливе майбутнє. Та не судилось. Вже за місяць його життя обірвалось.
Мені запам'ятаю, що він дуже був позитивна людина.
Тобто він дуже такий був цілеспрямований хлопець, такий крепкий, такий ж невідмовний. І такий, як би сказати, дійсно патріот своєї країни. Це який дійсно, як і всі інші, йшов на бій, навіть бувало, що не задумуючись.
Великим було його серце і великими були мрії. Він чекав на появу синочка і мріяв колисати його під мирним українським небом. Натомість небо забрало його.
Він навіть не бачив свого сина. Він його не бачив просто. Його немає.
Він загинув в квітні.
Так.
Весь цей час ви, не знаю, ви знали, що він загинув, ви його шукали в полоні.
Ні, ми цей час думали, спочатку загинув, потім думали, що в полоні. Може, сподівалися на чудо, але чудо не сталося.
Коли ви отримали звістку, що тіло знайдено?
Тіло вже давно сказали, що знайдене, але робили експертизи, надіялись, що це не він. Але так сталося, що він зараз тут. Є в нього сім'я, мама, тато, сестра. Вони зараз тут, так, вони приїхали зі Сходу, дуже багато родичів приїхало, багато друзів приїхали дуже багато, подолали дор- велику дорогу, це ж довга дорога, вони дуже багато приїхало всіх.
Старша, менша. Андрія Лютого відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Біля домовини плакали люди і здавалось, що плачуть навіть свічки. Рідні горнулись один до одного, не знаючи, як втамувати біль, і молились. Молились по-особливому трепетно, назавжди в тій молитві прощаючись зі своїм сином, братом, другом, чоловіком та татом. Їх пам'ять тепер уже назавжди його дім.
Сьогодні ми схиляємо наші голови перед труною невинно убієнного воїна, нашого героя Андрія, який віддав найцінніше, що у нього було. Він віддав своє життя. Вірніше, його забрали його життя. Напевно, неодноразово дивився в вічі смерті, пліч-опліч стояв із своїми побратимами, виконував накази офіцерів, але, напевно, найголовніше, а та любов до своєї батьківщини, любов до своїх батьків, Лучан була найголовнішою.
Останній спочинок Андрій Лютий знайшов на міському кладовищі у селі Гаразджа. Сьогодні ми живі та вільні, бо за нас помер хтось інший, хтось сміливіший, хоробріший і з більшим серцем. У скорботі низько схиляємо коліна перед твоїм невимовним подвигом, герою. Наша впевненість у перемозі – це їхня стійкість і сила. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Громада Луцька віддасть останню шану герою Олександру Андрусіку. Відспівування героя відбудеться завтра, двадцять сьомого липня об одинадцятій годині в кафедральному соборі Святої Трійці. Нагадаємо, Олександр Андрусік поліг на сорок сьомому році життя двадцять першого липня в районі населеного пункту Іванівка Херсонської області. Поховають захисника у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гаразджа.
У лісовій смузі біля території закладу охорони здоров'я села Боголюби Луцького району знайшли повішеним чоловіка, який є військовим. Така інформація нам стала відома із власних джерел. В обласному управлінні Нацполіції факт того, що знайшли тіло чоловіка, підтвердили.
Вчора надійшло повідомлення про те, що в Луцькому районі покінчив життя самогубством чоловік. На місці працювала слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Правоохоронці з'ясували, що дійсно покінчив життям через повішення п'ятдесятирічний житель Турійської громади. Під час огляду тіла чоловіка слідів насильницької смерті не було виявлено, його направили на судово-медичну експертизу. За цим фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою з поміткою «Самогубство».
У військовій прокуратурі підтвердили, що чоловік – солдат однієї з військових частин.
За попередніми даними, самогубство вчинив п'ятдесятирічний солдат однієї з військових частин, яка дислокується на Волині. Він перебував на лікуванні у медичному закладі, на території якого знайшли повішеним на ремені. Мотиви такого вчинку наразі невідомі. Усі обставини встановить досудове розслідування. Сьогодні громада Луцька передала для потреб військової частини А сорок три п'ятдесят п'ять три квадрокоптери та десять безпілотників «Раптор вісім» з тепловізійною камерою. Військовій частині дев'яносто дев'ять сімдесят один, шостий прикордонний загін, передали різноманітні будівельні засоби та технічне приладдя – бензопили, сокири, електроди, ломи, будівельні цвяхи, масло для двигунів та багато іншого.
З власних джерел стало відомо, що у п'ятницю двадцять шостого липня при отриманні хабаря затримали керівника Камінь-Каширського відділу Державної міграційної служби України. У Службі безпеки України нам підтвердили факт затримання керівника одного з територіальних відділів міграційної служби у Волинській області. Обставини з'ясовують, посадовцю мають оголосити підозру.
На Волині перекрили канал постачання фальсифікованих медикаментів російського та білоруського виробництва. За даними слідства, сорокавосьмирічний волинянин разом зі спільниками налагодив схему ввезення та збуту фальсифікату через Польщу. Реалізовував медичні препарати через інтернет-магазини, соцмережі та канали у месенджерах. Під час обшуків у головних фігурантів правоохоронці виявили самі медикаменти, кошти у різній валюті на суму понад два мільйони гривень та накладні про відправку лікарських засобів. Тепер за свій хитрий бізнес підозрювані відповідатимуть перед судом.
У Луцьку авто збило велосипедиста. Автопригода трапилася ввечері на проспекті Соборності. На місці працювали медики та поліція. Водія двоколісного забрала швидка. У нього перебинтована голова та нога. Подробиці у наступних випусках новин.
Вас збила машина?
Якщо що, то подзвоните, це його мама.
Та я зрозуміла, я ж нікуди не піду, що ви думаєте, я... А як ви себе почуваєте зараз?
Ну, поки що нормально, поки що.
На перехресті вулиць Захисників України та Соборності трапилась аварія за участі тролейбуса. Рухаючись кільцем, у рогатого обірвався струмоприймач. Керманич здійснив аварійну зупинку, щоб усунути негаразди. Проте, ймовірно, забув поставити транспортний засіб на стоянкове гальмо, в результаті чого той покотився та зіткнувся з легковим автомобілем. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав.
На місці з'ясували, що водій, керуючий тролейбусом, здійснив вимушену зупинку на кільці у зв'язку із обривом штангового струмоприймача, після чого не вжив усіх заходів щодо недопущення самовільного руху, внаслідок чого тролейбус здійснив зіткнення із легковиком Volkswagen Passat, внаслідок чого транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На винуватця Д Т П інспектори склали протокол за статтею сто двадцять четвертою. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинили дорожньо-транспортну пригоду.
Чиновники, які за рішенням суду мали би відправитись за грати, натомість відправились до суду апеляційного оскаржувати вирок. Стверджують, що їх чи то спровокували на хабар, чи то підставили, причому у прямій змові з правоохоронцями. Нагадаємо, Луцький міськрайонний суд виніс обвинувальний вирок у справі двох працівників Державної екологічної інспекції у Волинській області. Затримання посадовців свого часу було справжнім кіном просто у центрі міста, з міченими купюрами, облавою та кайданками. За даними прокуратури, службовці нібито з власної ініціативи запропонували місцевому підприємству, товариству з обмеженою відповідальністю «Віо Ойл», за тисячу доларів хабаря вирішити питання з багатотисячним штрафом, зменшивши його розмір з чотирисот двадцяти тисяч до десяти.
Тобто більше, аніж у сорок разів. Серед ключових доказів – записи розмов.
двадцять третього грудня двадцятого року. В ході цієї зустрічі розмова Фрасолюк. Ага, то нова претензія на десять тисяч, так як ми. Поліщук відповідає так, Тарасюк відповідає так. Ваша честь, на момент вже другої зустрічі з цієї розмови ми бачимо, що Фрасолюк знав суму нової претензії, що вона буде десять тисяч. Це підтверджує показання Фрасолюка про те, що Поліщук йому телефонував дванадцятого числа і про-, повідомив про можливість зменшення цієї суми. Е, грудня двадцятого року розмова. Фрасолюк. Так, ще по оплаті. Як, по факту чи наперед? Кажіть як. Поліщук. То ви, як ми говорили, як там це во? Тарасюк. Нам без різниці, ми те, що сказали, зробимо. Далі. Давайте тако, ви готуєте претензію, так, там це. Дзвоните мені, я під'їжджаю, і ми з вами закриваємо питання. Поліщук, все хорошо. Фрасолюк, я забираю претензію і вам даю денежку. Поліщук, все, е, Тарасюк, окей.
За результатами таких незаконних переговорів надміру ініціативні чиновники пан Тарасюк та пан Поліщук отримали по п'ять років за ґратами з конфіскацією майна. Рішенням суду не залишився задоволеним ніхто. І в апеляцію пішли гуртом і адвокати, і прокурор. Однак у цій справі варто також зупинитись на особі викривача, пану Фрасолюку. Як нам стало відомо, колишній правоохоронець, який неодноразово сам звинувачувався у шахрайстві. Сторона захисту наполягає, що пан Фрасолюк – це професійний викривач, який працює у змові з правоохоронними органами і свідомо провокує та підставляє кришталево чесних чиновників.
Фрасолюк – це колишній працівник правоохоронного органу, який був засуджений і відбував реальне покарання. Після відбуття цього реального покарання він е- задіяний у великій кількості інших кримінальних проваджень, де він виступає в якості заявника. І Фрасолюк має відношення до Волинського обласного відділення громадської організації Міжнародна поліцейська автомобільна корпорація України. Слово «поліцейська» вже заставляє задуматися.
В чому ж полягає підстава чиновників? Зі слів і обвинуваченого, і його адвоката можна припустити, що пан Фрасолюк ходить кабінетами туди-сюди в пошуках посадовця, який не втерпить, а тоді пропонує йому хабар, попередньо повідомивши про це людей в погонах.
Він е, десятки разів ходив в інспекцію, шукав привід, щоб зустрітися. Так само телефонував до мене, так само телефонував, чи та претензія є ж на аудіозаписах це все.
Моє особисте переконання в тому, що ця людина ходить і свідомо створює е, якісь моменти по е, державних органах, де можливо здійснити провокацію, і тоді вже йде до своїх кураторів правоохоронних органів і каже, отут в мене там якась розмова зав'язалась там, і таким чином е, створюється Фактично штучні умови для вчинення злочинів.
Поверхневий пошук в інтернеті дає розуміння, що пан Фрасолюк – чоловік, з яким напрочуд часто трапляються корупційні напасті. Він постійно змінює місце роботи, а державні посадовці, та що ж ти вдієш, постійно у нього вимагають хабарі. До прикладу, у дві тисячі двадцять першому році у Фрасолюка хабар вимагав радник директора служби місцевих автомобільних доріг. Пройшло ледь півроку, і пан Фрасолюк знову постраждав від чиновницького свавілля. Гроші вимагав посадовець сектору державного регулювання в сфері енергетики. Новий рік і нова халепа. У дві тисячі двадцять другому році знову у Фрасолюка вимагають гроші. Цього разу заступник начальника управління Держпродспоживслужби. Ба більше, адвокат звертає увагу присутніх. Компанія, яка фігурує у справі «Віо Ойл», також є залежна від правоохоронців, адже нещодавно була звинувачена у незаконній торгівлі паливом.
Фрасолюк має залежність від правоохоронних органів, і підприємство те має залежність. Наскільки я розумію, там по цьому підприємству ведеться розслідування те же Ес Бе У, де здійснює оперативний супровід через незаконну торгівлю паливом, без дозволів і ліцензій і так далі. Це оці так звані колонки, які стоять там десь закритими і е, висить оголошення, що продамо дизель дешевше.
Натомість прокурор каже, що сторона захисту в своїх доводах суперечить сама собі.
Позиція сторони захисту. Нас спровокували на вчинення злочину. Е, ви вчиняли злочин? Ні, ми не вчиняли. Ви домовлялись про е, надання і одержання неправомірної вигоди? Не, ні, не домовлялись. До вчинення злочину якого спровокували?
Заслухавши у судовому засіданні сторону захисту, виникає цілком раціональна вимога ретельніше вивчити усі обставини справи. В той же час претензії до поведінки викривача ніяким чином не нівелюють претензій до чиновників, звинувачених у хабарництві. Тож, поки триває апеляційний розгляд справи, будемо уважно спостерігати за розвитком подій і надалі. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
В Україні двадцять сьомого липня відзначають День медичних працівників. Це свято присвячене вшануванню працівників сфери охорони здоров'я, підкреслюючи важливість їхньої роботи. Напередодні свята очільник громади Ігор Поліщук зустрівся з представниками сфери охорони здоров'я і привітав їх з професійним святом. Окрему подяку міський голова висловив лікарям, які працюють безпосередньо з військовими та допомагають у реабілітації та відновленні. За сумлінну працю та високий професіоналізм очільник громади також вручив почесні грамоти.
Зараз це голі стіни, стяжка і пройоми, які зіяють цеглою. Але це лише проміжний етап ремонту, який допоможе перетворити це непримітне приміщення на сучасне онкогематологічне відділення Волинської обласної дитячої лікарні, яке сподіваються відкрити до кінця поточного року. Як розповідають медики, це відділення будується за найсучаснішими будівельними нормами, оскільки його майбутнім тяжким пацієнтам необхідні максимально безпечні і комфортні умови перебування.
Тобто вентиляція йде закрита, тобто ніякі патологічні мікроорганізми, пил і інші чинники сюди не потрапляють. Тобто дитина, яка знаходиться, наприклад, на високодозовій хіміотерапії або після високодозової хіміотерапії, вона є повністю захищена від, від впливу зовнішніх факторів.
Як зазначає медик, оскільки тут лікуватимуться найважчі дітки, для стану яких навіть незначний пил може становити загрозу, то й систему приміщень спроектували так, аби мінімізувати вплив будь-яких інфекційних агентів.
Перші двері будуть тут, другі двері будуть тут. Відповідно, коли до дитини заходить, наприклад, медсестра або лікар, він зайшов сюди, тут обробився, вдівся в змінний, змінний одяг і тоді заходить. Відповідно, так само дитина повністю захищена від будь-яких інфекцій і мікроорганізмів.
В одній палаті з окремим санвузлом перебуватиме один пацієнт. Поки робиться ремонт, лікарня придбала туди необхідні меблі та техніку. Наприклад, автоматизоване ліжко для маленького пацієнта, яке оснащене за останніми технологіями. Не менш важливою в таких відділеннях є і якісна медична техніка.
Тобто це шейкер для тромбоцитів або змішувач для тромбоцитів, називають його по-різному. Це один з важливих компонентів взагалі будь-якого онкогематологічного відділення. Дітки, які отримують хіміотерапію, вони мають ускладнення, такі як тромбоцитопенія. Відповідно, як ми його лікуємо, ми вводимо тромбоцити. Ці тромбоцити зберігаються от в такому от апараті.
Генеральна директорка комунального підприємства Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства та дитинства Ірина Горавська розповідає, що протягом останнього року було відремонтовано два відділення. Все, аби пацієнти перебували в максимально комфортних умовах. Що ж до майбутнього онкогематологічного відділення, то, каже, в цім питанні дуже посприяла Луцька міська рада.
І завершимо ми ремонт завдяки небайдужості нашої місцевої влади і, зокрема, міської влади Ігоря Ігоровича Поліщука, тому що саме кошти на ремонт цього відділення були спрямовані з міського бюджету. Так як в нашому місті є єдина дитяча лікарня, немає міської лікарні, то дітки всі з міста лікуються в нас. І тому міська рада прийняла рішення допомогти нам в облаштуванні цього відділення, і проєкт цього відділення майже тридцять мільйонів.
Проте, як зауважує Ірина Іванівна, найкраще, що є у цій лікарні, це, беззаперечно, лікарі, без професіоналізму, знань та умінь яких не було би нічого. Бо ж, щоб ця надсучасна медтехніка була дієвою, до неї потрібно прикласти лікарських знань та рук.
Рівень кваліфікації наших лікарів є дуже високий, Ми спроможні рятувати життя, ми спроможні надавати допомогу самого високого європейського рівня. Я сподіваюся, що так буде і далі. Вітаю всіх своїх колег з професійним святом за те служіння людям, бо вони не просто ходять на роботу, вони насправді служать людям.
Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі. Раніше, розповідають місцеві, тут були суцільні хащі. Тепер це чималі водойми, в яких вирощують рибу. Зайнявся ними ще у дві тисячі тринадцятому році мешканець села Скірче пан Ігор. Каже, рибалити любив з дитинства. Тож, коли випала нагода, не вагаючись, взявся приводити місцеві ставки до ладу.
Та перед тим вони були зовсім занедбані. Ну, вже доходили так. Тут тільки люди, ну, місцеві рибали, вже й не було чого рибалити. Тільки була дика риба, якийсь там карась, щука, линок. А такої промислової риби тут вже не розводили.
Тепер же тут все змінилось. Нині розводять і вирощують коропа, товстолоба і амура. Звідси оптовики їх забирають, розвозять ринками. Купатись тут заборонено, але порибалити місцевим можна. Головне, каже наш співрозмовник, не нахабніти.
Я коли був в Германії, був там в чоловіка чотириста гектарів ставків. Він один. І він їздить, ловить рибу і продає. Я питаюся, а вночі хто охороняє? А для чого? Кажу, красти. Як красти? Ну, кажу, будуть красти, сітки ставити. Сітки можу ставити тільки я. Якщо поставлять, в них штраф за одну удочку без документа три тисячі євро штраф.
Угу.
У нас,
А у вас були прецеденти такі, що крали тут?
звісно.
І як ви вирішили?
Ну так, по-сільськи.
Свої люди.
Ага. І якщо з людьми ще можна домовитися, то з чаплями зась. Вони виводжують тут рибу не гірше будь-якого рибалки, від чого господар ставків не в захваті. Не менше клопоту доставляють і лебеді, які облюбували цю водойму. Ви кажете, що тільки одна пара лебедів може жити на ставку.
Звичайно, тільки одна. Це його територія і все, більш там ніхто не буде жити.
Бачите?
Осінню буде тут багато лебедів, буде п'ятдесят-сто лебедів, як вони вже всі стануть на крило.
Кожна водойма, каже пан Ігор, має свої нюанси догляду за нею. Тому в цій справі потрібно постійно вчитися.
Чоловік, який цими ставками займався, такий Басалик, він голова О Т Г, я в нього дзвоню, він мене консультує постійно.
Ага. То він знає, так, як?
Олег Басалик, так. Він два інститути рибо-, рибоводних закінчив, і я щось мені треба, я дзвоню, і він мене вчить.
І хоча на перший погляд може здатися, що роботи біля ставків як такої немає, однак це помилкове враження. Чоловік розповідає, що для того, аби хоча б вийти в нуль, що вже буде непоганим результатом, потрібно докласти чимало зусиль, рук і коштів, наприклад, на корм для риби.
Ну, на сезон приблизно треба вісімдесят-сто тонн на тих два ставочки корму для риби.
Відходи купляють хлопці.
Так.
А взимку догляд за ставками різниться чимось, ніж літом?
Нема, ми, їх немає. Ми зимою набираємо воду, чистимо ставки і, ну, углубляємо, якщо є потреба.
Купаємо. Через два-три роки мусово купати, бо вже риби неможливо зловити.
А ще обов'язковим є вапнування, яке робить необхідний баланс у воді. Інколи допомагати викликаються місцеві дітлахи, які зараз на шкільних канікулах. Кажуть, приходять, бо тут їм цікаво годувати риб і кататись на човнах. Скільки ще плануєш тут і що маєш сьогодні зробити на ставках?
Вичерпати воду і все.
І додому?
Ну.
На футбол?
Ну.
Пан Ігор каже, кожен його день проходить на ставках. Коли був на війні, то постійно про них розповідав побратимам. Тепер же, коли вони приїздять у відпустку, завжди запрошує їх у гості порибалити на скірчинські ставки. Кажуть, рибалка – це ще та терапія. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Торчинської громади для новин на часі.
Впродовж липня діти з різних мікрорайонів міста, пільгових категорій та активні учасники заходів, які проводить комунальний заклад «Спорт для всіх», мали змогу відвідати величезну кількість цікавих заходів.
Ми ходили по різним е, локаціям, наприклад, майданчик, парк, е, були в окольному замку, от там дуже прикольно, е, понравилось більше всього. Е, подарунки були дуже цікаві е, і е, я дуже люблю займатися спортом. Я сам займаюся спортом тхеквондо. Е, і прикольно було в цьому таборі цього місяця.
Я приїхала з Одеси до Луцька, коли почалась війна з мамою і татом, і в Луцьку мій народився брат.
Організатори максимально урізноманітнили дозвілля: басейн, зоопарк, Луцький замок, молодіжний центр, байдарки, творчі майстер-класи, ну і, звісно, спортивні змагання.
Волейбол грали, от, да. Баскетбол, естафети.
Хто переміг?
Ми три рази.
Я думаю, дітям сподобалось. Ви чули, як вони казали, що дуже-дуже дуже задоволені і хотіли б ще, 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 ще брати участь кожного року. І дякуємо фонду Ігоря Палиці тільки разом за такі гарні подарунки, ну і нашим З С У, які дають нам можливість жити, працювати і творити.
Протягом місяця у луцьких осередках спорту для всіх проводилося літнє таборування для діток з інвалідністю, діток військовослужбовців та дітей інших соціально незахищених верств населення. Розуміємо, що багато батьків не мають змоги фінансової або ресурсної відправити дітей до, до таборів, а це дуже гарна можливість якісно організувати їхнє дозвілля.
Бігали, грались командно, командою стали всі. Так.
Ви, ви подруги, так бачу?
Да.
Тут познайомились чи ні?
Ну як, в прошлому році так.
Теж були тут, так?
Так.
Чим відрізняється цей рік від того?
Ну тут більш ми сплочені вже були, чим в прошлому році. Ми більш познайомились, більш було краще для нас.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю долучився до організації даних таборувань, адже розуміємо, як важливо підтримувати сьогодні і дітей, і дорослих. Подарували активним учасникам таборувань подарунки. Діти неймовірно щасливі, адже з-поміж інших емоцій вони також отримують пам'ятні сувеніри, які будуть нагадувати їм про гарний час, проведений в колі друзів у літній період.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.